Результати туру, результати п'ятого туру. Е, Турнірна таблиця. Бачите, Шахтар, Динамо відірвалися, Зоря. Ну і бачимо, який провал після цього. Тобто вже зараз, після п'яти турів, ми бачимо, що тріо людей, які тріо людей, тріо команд, які поборються, ну і людей в цих командах, які поборються за е, найвищі місця. В принципі, тріо фаворитів для нас зрозуміло. Ворскла, Олександрія, Чорноморець по шість очок. Боротьба за першу шістку буде дуже серйозна. Я вам хочу сказати, подивіться, Дніпро, Сталь, ще Олімпік, Волинь. Та і Зірка з Карпатами не втратили шансів. Тобто шість очок. До зо...
Еще очень.
Карпатам до зони Єврокубків залишилося всього вісім очок, насправді. Так що тут не, не, не так багато. Ну, я про комбінзон.
Ты, ты болей, болей дальше, чтобы хорошо играли.
Дніпро, Зоря, центральний поєдинок шостого туру. Е, Волинь, Чорноморець, Динамо, Ворскла. Так само буде дуже цікаве протистояння. Олександр, Олександрія, Зірка. Ну, це протистояння, це взагалі Парагвай, Уругвай. Ми ж розуміємо. Карпати, Олімпік, Сталь, Шахтар. Е, Ну, Сталь обіграла Шахтар у минулому чемпіонаті, подивимось. Болівати я буду.